Демієн Уолтерс – британський гімнаст, каскадер і паркурист. Відеоролики з його екстремальними забавками користуються шаленою популярністю на YouTube. А банджі джампінг, яким займається спортсмен, це небезпечний вид спорту. Зазвичай екстремалів прив'язують страхувальним еластичним канатом перед стрибком, але для Уолтерса це надто просто і навіть нудно. Майже півтора мільйони користувачів YouTube вже переглянули найсвіжіший ролик про Демієна і приблизно стільки ж назвали його божевільним.